Вітаю вас, малята! Малята, до нас гості сьогодні завітав з північного полюсу, а хто, відгадайте загадку. Йде купатися дивак, біла грудка, чорний фрак, бродить в ластах між крижин імператорський пінгвін і просить нас відгадати загадки. Першим прокидається, сонечком вітається, гена ж на сусідні села лине пісенька весела. Півень, молодці. Як до діла приступає, то на радощах співає. Липу клена й дубок розгризе стальний зубок. Що це, дітки? Так, це пила. Як веселка кольоровий має здібності до мови. Слово птаху ви скажіть, він його повторить вміг. Попуга, молодці. Малята, розгляньте картинку та скажіть, який перший звук повторюється у словах. Пінгвін, праска, павук, півень, павутиння, папуга. Молодці, звук П. Який це звук? Голосний чи приголосний? Приголосний звук. Звук П твердий приголосний, позначаємо його однією рисочкою. Звук П м'який приголосний, позначаємо його двома рисочками. Малята, зараз ми з вами прочитаємо склади. Ап, оп, уп, іп, ип, па, по, пу, пі, пи. Молодці. Знайдіть крижинку до кожного пінгвіна і з'єднайте їх лініями. Малята, допоможіть виправити помилку. Молодці! Дякую вам за увагу. До побачення!